Вітаю на каналі. На розтині було два ПОВМЕРа 4,5 і 6,5 кВт. Враховуючи подібність схемотехнічних рішень та практичну ідентичність конструкції, об'єднав відео в єдине. В першій частині огляд, в другій частині спроба ремонту. Перше, що кидається в очі, це блискуча поверхня передньої панелі. Друзі, а це, здається, скло. Нафіга? Я так думаю, за цими понтами будуть ще наступні сюрпризи. Передня панель традиційного кріплення гвинтами немає. Є лише два гвинта вгорі, і потім її треба відтягти донизу, і вона витягується. Тепер по внутрішній структурі. Розпочну, напевно, з системи охолодження. Традиційних два радіатора, розташованих вздовж корпуса, ми вже не бачимо. Є 8 радіаторів, розкиданих по всій платі. Який за що відповідає, розберемося. Змінено напрямок потоку повітря для охолодження. Тепер вентилятори працюють вгору. Біля вентиляторів розташована сонячна плата, дросель з ріденькими витками, невеликий радіатор з транзисторами і діодом, відповідно вхідний фільтр. В центрі вертикально розташовується плата керування. Ось така вона довга. Тут є якийсь блок живлення. Плату керування наскільки щільно підігнали до силових елементів. Ось бачимо, зазору практично немає. Сюди довелося кидати ізоляційну прокладку, тому що можна законтачити елементи плати із радіатором. Поблизу трансформатора бачимо ізолюючу гумову прокладку. Теж є ризик дотику до трансформатора. Зовсім недалеко від силового трансформатора розташовується і процесор. Досить таке дивне рішення, коли в трансформаторі гуляють струми сотні ампер. Невже тут не буде наводок по керуванню на процесор і кола навколо нього?
Біля ось цього радіатора бачимо розташоване керування у вигляді субмодуля. Ті, хто займається ремонтом, дуже цьому факту порадіють, тому що у випадку налаштування цих всіх речей субмодуль доведеться перепаювати, причому на інший бік, для того, щоб виловити якісь осцилограми чи зробити певні вимірювання. Під радіатором високовольтного перетворювача також розташований субмодуль керування. Браво, розробники! Сонячний вхід розташований спільно із входами і виходами змінної напруги 220. Відповідно, сонячний вхід з'єднується із платою сонячного модуля. Це зрозуміло. Мережева напруга подається через термозапобіжник на вхід основної плати. Вихід 220 маємо поблизу реле. Ідуть два провідника від входу 220 на додатковий блок живлення. Це для роботи без акумуляторної батареї від мережі. Із сонячної плати йде шлейф на плату керування. Очевидно, це щось із живленням, тому що тут є свій блок живлення. Кнопка вмикання живлення розташовується з лівого боку, має 4 виходи. В підтримку тренду обов'язково має бути підсвітка. Понти наше все. Заходить на плату керування. Провіднички дуже тоненькі, навіть ззовні. Про діаметр внутрішньої жили я можу здогадуватись. Все залито жовтим клеєм. Його треба охайно здирати, щоб не пошкодити самі провідники біля роз'єму. Під колодкою вхідних і вихідних клемників розташовується плата комунікацій. Заходить шлейфом на основну плату. На відміну від інших типових схем, вентилятори керуються безпосередньо з плати керування. Ось три виходи. Плата керування.
Із особливостей має свій блок живлення. Такий номер. Силова частина, схема нарізки синуса. Перед транзисторами встановлено субмодуль драйверів. За ним розташовуються транзистори 60T60 CR Micro. Ось так ця конструкція виглядає в профіль. Зручно, неймовірно. Наступна високовольтна частина DC-DC перетворювач і зарядний транзистор. Судячи з усього, ось він є, тому що з ним рядом діод і дросель. А ці чотири транзистора по обидва боки належать до DC-DC перетворювача. Транзистори розташовані назустріч. Між радіаторами прокладено плату субмодуля драйверів. Зручно, просто неймовірно. Стосовно перевірки субмодулів. Ось ми бачимо субмодуль між радіатором і дроселем. Ось він пропаяний на платі. Але не складно не помітити, що за рахунок різного типу під'єднання має місце зміщення. Тому навіть випаявши плату субмодуля і перевернувши її на зворотній бік на 180 градусів, не вдасться її припаяти для перевірки осцилографом вихідних сигналів. Отака засада. Традиційно в низьковольтній частині махровий Китай 0,42 N10. Тепер по суті, пристрій працюючий, але надійшов зі скаргами, що під час деяких включень було чути запах горілого. Для пошуку місць з відповідним запахом горілого собаку використовувати не будемо. В принципі, візуально бачимо проблемне місце. Брав горіле з верхньої частини плати.
І з нижньої. Дірки прогоріли наскрізь. Що причиною прогару став непропай біля одного з резисторів, там було два паралельно. В результаті нагріву те, що було недопаяне, пропаялося, і потім цей дефект не проявлявся. Але одна з лапок резистора від нагріву зменшилася в перерізі і при вирівнюванні для запаювання просто відпала. Тому там будуть два нові резистори, послідовно 2 по 22 Ома, 5 Вт. Пригоди тривають. Для того, щоб вставити плату в корпус, необхідно мати певну винахідливість. Тут є направляючі, на які кріпиться кришка. Ширина корпуса відрізняється від ширини плати буквально на 3 мм. І тепер треба це все якось вставити так, щоб цими направляючими нічого не відірвати. Супер. В наступному інверторі, а там точно такий в черзі у мене, буде вже все по-дорослому, на відміну від цього варіанту. Там з вибухом, і подивлюся, чи можна знайти комплектуючі на те, що там згоріло, особливо по оптодрайверах, тому що є сумніви. Замовник виявив бажання, щоб я зафільмував діагностику для претензій китайцям, тому ось серійний номер, ось тестер, ось щупи і ось коротке замикання по батареї. Той самий інвертор. Сліди горілого в схемі DC-DC перетворювача, високовольтна частина. Матюкаючись, приступаю до розбирання конструкції. І не тому, що вона не продумана, а тому, що банально в Україні може не виявитись оптодрайверів до цього модуля. У цій моделі інвертора плата одна, сонячна частина інтегрована в неї. І є таке цікаве рішення щодо додаткового блока живлення від мережі. Він запаяний на таких дистанційних стійках. Ось так. Тобто для його діагностики треба це все розпаювати.
Я думав, мене здивувати вже нічим. Під радіатором виявився ще один субмодуль у вигляді набору конденсаторів. Тепер по суті питання. Горіли транзистори зарядного кола і DC-DC перетворювача. Це ось цей радіатор і цей радіатор. Також доведеться скидати субмодуль. Там теж горіло. Не знаю, що робити з цим блоком живлення. Поки що ніби не заважає. А там в процесі буде видно. Якщо він створюватиме незручності, його доведеться розпаювати. Наприкінці викручування болтика ти усвідомлюєш, що він упреться в конденсатор субмодуля. Ось тут розташовані радіатори високовольтних транзисторів DC-DC перетворювача. Ви гвинти бачите? Я ні. Тут пропаяно. Так само припаяні радіатори низьковольтної частини 4 штуки. Процес розчленування відбувається, радіатор вже скинув. Тепер є доступ до іншого радіатора, можна відкрутити ключиком транзистори і тоді все поскидати, те, що горіло. А горіло тут конкретно. Бачимо мікросхема, яка втратила шматок корпусу. Тут буде пошукова робота. Другий радіатор припаяний лише однією точкою. По транзисторах CR Micro 40T60. Настає черга виколупування субмодуля. Тут треба бути обережним, тому що злітають ось ці контактні площинки. Субмодуль демонтовано, контакти вберіг. Тепер ситуація з драйверами згорілих транзисторів. Бачимо дірка ось в цій мікросхемі. Це є драйвер зарядного транзистора. Драйвери схеми DC-DC перетворювача візуально не постраждали. Але якщо проміряти опір, Ми бачимо відмінності по одному з виходів. Тобто, судячи з усього, прилетіло ось цій мікросхемі. На жаль, виробник застосував специфічні драйвери, замінити які аналогами неможливо. З популярними IR зовсім не збігається розташування виводів, а мудрити щось при обмеженому місці просто недоцільно. Позицій на Алі з продажу таких мікросхем теж не дуже багато. На цьому ремонт стає на паузу, тому що доведеться шукати в Китаї ось ці два драйвера. Замовлю їх дещо більше, тому що прилади явно будуть в ремонт надходити. Не так, щоб на потік, але передбачаю, що будуть. Тому вдалий підбір елементів виробником в цілому визначив ремонтопридатність пристрою і, відповідно, незручності для користувача. Йому доведеться чекати. На цьому дякую за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Прийдуть драйвери, буде закінчення.